Доброго всім дня, мої любі дітки! Сьогодні ми знову чекаємо гостей на заняття. Вам цікаво, хто до нас завітає? Я розкажу вам залюбки.
Це дівчатка-подружки. Дівчаток веселеньких троє. Вони у дружбі між собою. Одну звать Валя, а інших Оля і Наталя.
Дітки, а вам цікаво дізнатися, хто з них саме Валя, хто Оля, а хто Наталя? Спробуємо відгадати.
Дівчинка, що стоїть посередині, це Валя. В що вона одягнена? У зелену сукню. Дівчинку, яка стоїть першою, звуть Оля. У що вона одягнена? У рожеву футболку і штани. А останню дівчинку звати Наталя. У що одягнена вона? У рожеву сукню.
Запам'ятали, як звати кожну з дівчаток? Перша Оля, друга Валя, третя Наталя. Кожна з дівчинок хоче пограти з вами в свою улюблену гру.
Оля любить грати у гру, яка цифра сховалась. Деякі предмети або частини предметів можуть бути схожими на цифри. Давайте розглянемо ці предмети. Яка цифра заховалася у морському конику? Цифра п'ять. Де заховалася двійка? У лебеді. А в якому предметі заховалась одиничка? У пеньочку. А яка цифра сховалася у ластівці? Трійка. А на яку цифру схожий човен? На четвірку. Ми знайшли усі заховані цифри. Але ж погляньте, вони перемішані, і їх треба поставити правильно по порядку від одного до п'яти. Давайте перевіримо, чи правильно ви вважаєте.
Першою стоїть цифра один, другою цифра два, далі три, чотири, п'ять. А тепер порахуємо навпаки від п'яти до одного. п'ять, чотири, три, два, один. Скажіть, діти, яка цифра стоїть після трійки? Чотири. А яка цифра перед двійкою? Один. Яка цифра між двійкою і четвіркою? Три. А яка цифра остання? П'ять. Молодці! А тепер з вами хоче пограти Валя. Вона теж любить грати з цифрами і рахувати все, що бачить довкола. Нещодавно Валя була у зоопарку і бачила там різних тварин. Давайте порахуємо, скільки яких тварин бачила Валя. Скільки носорогів? Носорогів три. Якою цифрою позначимо? Ось цифрою три. А скільки фламінго? Два. Якою цифрою позначимо? Цифрою два. Скільки у зоопарку було папуг? П'ять. Позначимо цифрою п'ять. Правильно. А скільки в зоопарку було слонів? Один. Правильно. А скільки левів? Чотири. Позначимо цифрою чотири. Молодці! Ми всіх тварин порахували. Тепер будемо грати з Наталею. Вона дуже любить грати з геометричними фігурами. Давайте пригадаємо, як називаються геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник, овал, прямокутник. А тепер запам'ятайте фігури, які ви бачите. Запам'ятали? Яка фігура зникла? Блакитний круг. Знову запам'ятайте фігури. Яка фігура зникла? Рожевий прямокутник. Тепер запам'ятайте ці фігури. Яка зникла? Червоний квадрат.
Молодці, діти! Наші подружки Валя, Оля і Наталя дуже раді познайомитися з вами. Вам сподобалося з ними грати? Гадаю, що так. Але прийшов час казати до побачення. Тож до нової зустрічі!